Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми будемо вивчати число та цифру 9. Ну а зараз вправа «Дай мені 5». Будемо відгинати по одному пальчику. Затисніть пальчики в кулачок. Отже, перше, що має відбуватися на уроці? Вушка слухають. Друге, ротик мовчить. Третє, очі дивляться. Четверте, руки, ноги не рухаються. І п'яте, основне, голова працює. Ну що, встигли? Мабуть, ні. Давайте разом. Будемо лічити цифри на цьому полі по порядку від 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер від 9 до 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задачка. Слухайте уважно. Якось в морі плив дельфін. Сам однісінький був він. Ось він, бачите? Потім ще 7 припливло. Скільки ж їх усіх було? 1 та ще 7, пригадуємо склад числа. Так, дітки, 8. А тепер пригадаємо склад числа 8 та заселимо цей будиночок за допомогою кружечків. Готові? Увага на екран. Отже, один кружечок та ще 7, як щойно дельфінів було, це і є 8. З яких же чисел ще можна скласти 8? Якщо ми візьмемо два кружечки, то справа треба буде взяти 6. Отже, 8 – це 2 та 6, а ще 3 та 5. І ще 4 та 4. Далі 5 та 3, 6 і 2. І останнє 7 та 1. Отже, ми розібрали з вами всі випадки складу числа 8. А далі ще одна задачка, будьте уважні. Ішов лелека по воді і шукає жаб собі. 3 сховалось у траві, 6 в осоці молодій. Скільки жабок заховались, щоб лелеці не дістатись?
Погляньте. 3 та іще 6. Скільки ж їх буде разом? Порахували? Правильно, дітки, разом буде 9. Йшли по цифрах по порядку і дійшли ми до дев'ятки. Любі хлопчики й дівчатка, ось прийшла до нас дев'ятка, цифра 9. Вона як акробатка. 6 цифра перевернулась догори ногами і стало 9. Сьогодні будемо вивчати число цифру 9, як я вам вже казала, навчимося писати цифру 9. А зараз відкривайте підручники на сторіночці 25. Так, дивимося на екран. Що ми бачимо на малюночку? Перший малюночок – дві руки, які показують 9 пальчиків. Годинник показує 9-ту годину. А скільки ж грибочків тут сушиться? Мабуть, білочка собі на зиму сушить, так? Порахували? Теж, дітки, їх 9. А ось цифра 9. Дивимося, як же утворюється число 9. Скільки ви курей бачите отут, біля годівнички? Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А скільки стане, якщо до них доєднається ще одна? 8 та ще одна разом буде 9. Читаємо цей приклад. До 8 додати 1 дорівнює 9. А тепер заселимо будиночок під номером 9, з яких же чисел можна скласти це число. Пригадуємо курочок. 1 та ще 8 – 9. Якщо до числа 2 додати 7, то теж буде 9. А до 3 додати 6, до 4 додати 5, до 5 додати 4, до 6 додати 3, до 7 додати 2 та до 8 додати 1. Ось ми і заселили будиночок, як багато в ньому мешканців уже, бачите?
Далі працюємо з підручником. Число та цифра 9. Погляньте, і ще ми можемо подивитися на ці ж випадки, але зображені по-іншому. Один синій кружечок та 8 рожевих, 3 синіх та 6 рожевих. Давайте будемо зразу записувати у зошит ваш додатковий склад числа 9. Давайте ще раз спочатку і записуйте. 1 додати 8 дорівнює 9, 3 додати 6 дорівнює 9, 5 додати 4 дорівнює 9, 7 додати 2 дорівнює 9. Тепер 2 додати 7, 4 додати 5, 6 додати 3 і 8 додати 1. Якщо не встигли, поставте, будь ласка, відео на паузу та перевірте, чи всі приклади ви записали. Всього їх має бути 8 прикладів. Переходимо до наступного завдання. Нам треба зараз назвати сусідні числа. Є у нас будиночки під номером 6, 8 та 5. Сусідів числа треба записати у зошит з нового рядочка. Отже, у будиночка номер 6 сусіди 5 та 7. У будиночка номер 8 сусіди 7 та 9. І останній будиночок під номером 5, його сусіди 4 та 6. Продовжуємо працювати з підручником. Що нам треба зробити? Здогадалися, дітки? Зараз нам бешкетник буде допомагати. Як побудовані смужки? Подивіться, у порядку зростання. Спочатку смужка, в якій 6 прямокутничків, потім 7, потім 8, потім 9. Яке ж число найбільше? Ну, ми бачимо, що найдовша смужка 9 – це число й найбільше. А яке найменше серед цих? Ось воно, число 6, адже смужка ця найкоротша.
Чи правильно ви сидите, перевірте. Спинку тримаємо рівно, ноги стоять повністю з повною ступнею на підлозі або на підставці, лікті кладемо на стіл і вільною рукою підтримуємо зошит. Перевірте за малюночком, чи правильно ви тримаєте олівчик. У зошиті, основному нашому робочому зошиті, сторінка 23. Візьміть олівчики та у повітрі намалюйте цифру 9. А зараз внизу сторінки 24 зошита напишіть, будь ласка, цифру 9 через одну клітиночку. Два рядочки. Поставте відео на паузу. Хто забув, подивіться ще раз на зразочок. Не забувайте, дітки, що у кожної цифри має бути свій будиночок, своя клітинка, і виходити за межі не можна. Якщо втомилися, давайте зробимо швиденько зарядку. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Наступне завдання у зошиті. Скільки корабликів беруть участь у змаганнях? Полічи та домалюй ще один. Скільки їх тепер? Давайте спочатку полічимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 корабликів бере участь у змаганнях. Ми їх полічили. Тепер домалюйте, ось є вільне місце, ще один кораблик. Скільки їх стало? 8 та ще один буде 9. Де перший кораблик? Ось, бачите, вони в цей бік пливуть. Ось він, перший кораблик. Розфарбуйте його червоним кольором. А дев'ятий, той, що ви намалювали, зафарбуйте жовтим. Наступне завдання. Ми бачимо скибочки кавуна.
Зроби так, щоб у кожній скибці кавуна було по 9 насінин. Запиши склад числа 9. Дивимося, скільки насінин у першій скибці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки треба домалювати? Одну. І записати внизу. 8 було, одну домалювали, разом 9. Наступні завдання виконайте самостійно. А тепер, з чого ми починали урок, пам'ятаєте? Ми лічили спочатку прямою лічбою, а потім зворотньою, в порядку зростання та в порядку спадання. Давайте зараз ще раз теж зробимо. Але треба спочатку записати, які ж пропущені цифри. Погляньте. 1, потім пишемо 2, 3, пишемо 4, 5, 6 у нас є, потім 7, 8. І починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер рахуємо назад. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, подивимося на фігурки. Ілля колекціонує фігурки тваринок, а Любава – фігурки динозаврів. Скільки фігурок у їхніх колекціях? Порівняй ці числа. Отже, полічимо, скільки ж фігурок тварин у Іллі? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Запам'ятали 9. А скільки ж фігурок у Любави? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, виявляється, і у Іллі, і у Любави. Що ми маємо написати? 9 дорівнює 9. Такий вираз називається рівність. Порівняємо. Далі, що ми бачимо на екрані? Мабуть, якийсь смачнющий коктейль, так? А може й морозиво? Ні, все ж таки коктейль, мабуть. Дивимося, скільки ми бачимо таких тропічних коктейлів на лівому малюночку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9. А праворуч скільки коктейлів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 зліва і 8 справа. Що ж більше, дітки? Куди нам треба відкривати дзьобика? Правильно, до 9.
Читаємо 9 більше 8. Ну а тепер пропоную вам змайструвати отаку красиву цифру 9 із цеглинок Лего. А потім підійміть ту цеглинку, яку ви оберете, щоб оцінити нашу зустріч. Якщо все було легко – зелену, якщо дуже втомився – червону, було цікаво – жовту, у мене все вийшло – бежеву і було складно – синю. Хто втомився, пропоную вам перепочити.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось.